Друзі, Путін зазнав поразки в Україні на всіх, по всіх пунктах, так вважає канцлер Німеччини Олаф Шольц. В інтерв'ю місцевим ЗМІ він також заявив, що спроби Росії послабити НАТО завершилися провалом. Водночас Шольц зауважив, нині завдання партнерів полягає в тому, щоб створити основу для справедливого і стійкого миру в Україні. Відтак канцлер додав, що для цього готовий ще раз зателефонувати Путіну.
Сьогодні НАТО має двох нових членів – Швецію та Фінляндію. Всі вони масово інвестують у свою обороноздатність, і майже всі країни НАТО досягли цільового показника у два відсотки. Україна є консолідованою нацією і знаходиться на шляху до вступу в Європейський Союз. Вона має сильну армію, оснащену нами, яка героїчно захищається від військ Путіна.
Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітаю, Даша, вітаю наших глядачів.
Пане Георгію, чи згодні ви з заявою канцлера Німеччини Олафа Шольца про те, що Путін зазнав стратегічної нищівної поразки по всіх пунктах і зараз, у двадцять п'ятому році, час для стійкого, тривалого, справедливого миру? Це зараз я процитувала канцлера Німеччини, вам слово.
Абсолютно не погоджуюсь. Але ну, такі висловлювання, вони властиві при всій повазі до займаній посаді канцлеру Німеччини пану Шольцу. Він практично ну, всі роки перебування на чолі Федеративної Республіки займав приблизно таку позицію. А, і, між іншим, зверніть увагу, в тому висловлюванні, яке було наведено, канцлер зазначив, що Україна там з потужною армією на шляху до Є С, але ні слова про шлях до НАТО. І це є знаковим, бо позиція канцлера Німеччини, вона доволі відома, і він заперечує проти вступу нашої держави до НАТО. Тому, на жаль, нічого нового я не бачу. І більш того, ну, я ніколи не приховував, що з моєї точки зору, за нинішніх обставин, розпочинати якісь активні політичні дії в напрямку так званих мирних переговорів, це абсолютно проти, ну, якщо не сказати антиукраїнське, то проти інтересів України. Бо на сьогоднішній день ми перебуваємо, ми, я маю на увазі наша держава, перебуваємо, мабуть, в найгіршому становищі, починаючи з контрнаступу двадцять третього року. От після того, як зупинились дії зі звільнення зненацька окупованих територій, на жаль, на сьогоднішній день ситуація на фронті, вона, з моєї точки зору, найгірша за весь цей період. І за таких обставин починати якісь потенційні мирні переговори з агресором, який зараз перебуває фактично на коні, кожного дня захоплюючи нові й нові території, фактично розірвавши те ізоляційне дипломатичне коло зовнішньополітичне, яке було начебто побудоване під час перших місяців повномасштабного вторгнення. Економіка Росії, на жаль, попри всі потужності політикуму, в першу чергу європейського та американського, вона вистояла. І чергові розповіді нині економістів про те, що ще рік-два і Кремлю буде кришка з каструлею, ну, вони вже не сприймаються серйозно. Отже, ніяких об'єктивних підстав для того, щоб е- Кремль зараз, ну, представники Кремля сідали за стіл переговорів, я не бачу.
Пане Георгію, враховуючи те, що всі наші міжнародні партнери, починаючи від Сполучених Штатів Америки, де буде Дональд Трамп, закінчуючи Німеччиною, Францією, Італією, Великобританією, схиляють нас до переговорів, яким ви бачите двадцять п'ятий рік? Тобто ще менше у нас буде зброї, і я так розумію, президент Зеленський, це його цитата, постійно артикулює, що ми не можемо зараз відвоювати Крим, Південь військовим шляхом, тому що у нас немає для цього фізичної сили, будемо це питання вирішувати дипломатичним шляхом. Я зараз процитувала нашого верховного головнокомандувача. Вам слово.
Ну, безпосередньо у Зеленського немає сил не те, що щоб відвоювати щось, а навіть щоб що-небудь захистити. Тому не йому про це розповідати. А що стосується позиції наших західних партнерів, я абсолютно не переконаний, що рівень допомоги буде зменшений. Абсолютно в цьому не переконаний. Я негативно ставлюсь до постаті Трампа, ніколи цього не приховував, але завжди казав про те, що от той неналежний рівень освіти та освіченості, який постійно демонструє Дональд Трамп, він може зіграти доволі непогану службу для нас, для українців. На сьогоднішній день я переконаний, що Трамп ще, ще досі не має реалістичної уяви про те, що відбувається в стосунках в чотирикутнику Європа, США, Росія і Україна. Але я думаю, що він здатен змінювати власну точку зору і власну позицію. Отже, якщо його найближче оточення, яке формує точку зору новообраного президента Сполучених Штатів і наповнює змістом оцю інформаційну порожнечу в голові Трампа, якщо воно наповнить цю порожнечу реалістичним змістом, то я можу абсолютно припустити, що позиція Трампа, вона як людини, вона зміниться на діаметрально протилежну. Чи готові до таких змін наші європейські союзники? Я переконаний, готові. Я не бачу жодних якихось там а, таких, ну, знаєте, м'якотілих заяв з боку очільників провідних держав Європи. Тому я, я не бачу ніяких передумов для того, щоб посипати голову попелом. Я, більш того, в мене є стійке відчуття, що якщо, починаючи з двадцять третього року, ми рухались по сходинках вниз, то от зараз ми стоїмо десь на, можливо, на найнижчій цій сходинці. І я можу навіть цілком об'єктивно, не жбурляючи чепчики в повітря, а об'єктивно ну, спрогнозувати, що двадцять п'ятий рік, він, він, звісно річ, буде важким, дуже важким. Можливо, навіть важчим, ніж двадцять четвертий, що минає. Але все одно, за моїми відчуттями, не тільки емоційними, але й аналітичними, він має, є шанси в двадцять п'ятому році стати не роком так званого, в лапках підкреслюю, миру, бо ніякого миру це не принесе, а навпаки може стати роком початку сходження по сходинках вгору.
Дякуємо вам, пане Георгію. Дякую за включення. Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Дякуємо вам.